Окей, let's go! Добрий день, шановне панство! Вуса Влог повертається сьогодні понеділок, і це говорить про те, що черговий випуск вашого улюбленого шоу виходить на ваші екрани. Друзі, я знаю, що воно улюблене, тому що я бачу по переглядам, це просто рекорд. Абсолютна більшість людей подивилася на цьому відео е, останнє, останній, на цьому каналі це відео, останнє відео на цьому каналі, шістнадцять тисяч переглядів, і вони не зупиняються. Дякую вам за вашу активність, дякую за лайки. Ми вже також пробили дванадцять тисяч підписників, це дуже приємно. Завдяки вам канал розвивається, і я далі буду знімати цей контент. Сподобаюсь, сподіваюся, що він вам до вподоби, а він вам точно до вподоби, тому що цифри доволі красномовні. Дякую вам, котики, люблю вас. Традиційно будемо говорити про Counter-Strike, звісно, плітки, результати турнірів, які у нас були ось буквально днями вчора. Закінчився Thunder Peak World Championship, такий онлайн-турнір, в якому було розіграно п'ятсот тисяч баксів на секундочку, ну так, доволі багато. Я, до речі, коментував цей турнір, точніше, фінал зі Слаксером на його каналі. Ми так прикольно хайпанули, гарно покоментували. Я, як то кажуть, трішки взбадьорився, потрусив кістьми і доволі непогано хайпанув. Був хороший у нас онлайн. Дякую Кирилу, що запросив мене. Ну і в цілому, я сподіваюся, що глядачам, може хтось з вас теж дивився, ця гра була до вподоби. Але давайте спочатку про Монте, все ж таки, вони у нас були під фокусом, вони були під мікроскопом. Звісно, це команда, за якою ми постійно спостерігаємо. До речі, от остання трансляція теж на Рубеті у Кості Леніна забрала, зібрала там майже десять тисяч, якщо я не помиляюсь. Вони з Петриком коментували, і Костя в вишиванці гарною українською мовою яскраво щебетав, як на мене. Але це, на жаль, не допомогло Монте здолати Virtus.pro. Програли наші хлопці, при тому така доволі близька гра. Overpass тринадцять десять, Virtus.pro свій пік перемагають у Монте. Далі йде Анубіс, наша коронка. Команда Монте здолала вже опонента з рахунком тринадцять десять в свою чергу. Ну і Міраж абсолютно не задався, тринадцять чотири з таким рахунком Монте програють е, фінал. І тут е, хотілося б відмітити декілька таких ключових моментів. Е, Монте або переоцінка, або недооці... або переоцінка своїх сил, або недооцінка сил опонента. Зіграла таку, зіграла злий жарт з командою. Монте, не знаю, в якихось моментах просто технічно не змогли переграти опонентів і віддавали раунди по типу два в п'ять, один в три, там, або раунд глокам. І це, ну, доволі неприємна штука, але знову ж таки команда досвідчена, тренер досвідчений, я думаю, що вони зроблять потрібні висновки.
І більше ми таких речей не побачимо, або принаймні будемо бачити їх менше. Далі вже через декілька днів е, е, півфінал Thunderpick World Championship, в якому Монте знову зустрічається з тією самою командою. І, знаєте, можна почати говорити про криптоніт, про те, що це незручний суперник, але знову ж таки, це могло б бути актуально, коли команда не дуже досвідчена, або коли команда, яка знаходиться в стадії росту. Але ж Монте – це вже команда, яка сформована і вже колектив, який реально є конкурентом на великій tier один сцені. І все ж таки я б не казав би тут про криптоніт, але Монте знову програли. І знову програли тому самому опоненту. Тут було все трішки ближче, особливо на третій мапі. Перша мапа тринадцять шість, Overpass, це вибір опонента. Монте здолали е- Virtus.pro. Далі Монте програли свій <laughs> вибір, свою коронку, мапу Anubis, вже Outsiders. Ну і фінал був на Міражі. Була дуже цікава запекла боротьба, другі доди, але з рахунком шістнадцять дев'ятнадцять і знову програвали раунди, коли була чисельна перевага за нами. На жаль. І отак от два турніри поспіль, доволі хороші призові фонди були на цих івентах, але Монте не змогли в одному, зупинились в одному крокі, кроці від чемпіонства в першому випадку на Рубеті, ну і на другому теж не змогли вийти у фінал проти фейзів, на жаль. Ну, тут треба відмітити, напевно, є тут у мене така ремарка про те, що треба відмітити обіцяних вестернів, які хейтять Монте за те, що ті в соціальних мережах називають організацію е, Virtus.pro своїм ім'ям. Тому що, в принципі, мені здається, що команда не заслуговує на те, щоб її називали саме Virtus.pro, але, бачите, я теж це озвучую. Outsiders і взагалом, не знаю, no-name team можна їх називати, але вестерни ще й, типу, починають з цього приводу жалітися і нити, що е, соціальні мережі Монте приносять політику у відеоігри. Е, ви півтори року, півтора року вже йде війна. Яка політика? Кончені? Подивіться, блядь, довкола, зайдіть в соцмережі, взагалі почитайте, що відбувається в Україні, зокрема. А ви, котики мої, улюблені, люблю вас, обіймаю і продовжую вам постійно нагадувати. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте волонтерів і всі збори, які наразі в нас є. Ну і зрештою, FaZe Clan перемагають все ж таки на Thunderpick World Championship. Вчора вони доволі на стилі і так е- прикольно, як на мене, це все виглядало. Е, обіграли вони команду опонентів. Е, FaZe Clan здолали на не без проблем. Е, вони пікнули мапу Ancient, е, здолали опонента на Ancient. Там була така доволі важка і близька гра. Знову ж таки, нагадаю вам, що я її коментував, і на каналі Слаксера можна знайти е, повтор цієї, цього фіналу. Ну і далі Vertigo, це був вибір опонента, мапа, яку всього FaZe Clan зіграли п'ять разів за історію свого, свого існування. І там все починалось дуже погано, рахунок в якийсь момент був вісім один. Вони летіли в захисті, тобто програвали доволі сильно.
Зрештою, фейзи зібрались, вивели на перевагу, вели дванадцять десять, потім звели це все е, опоненти до додів, і все ж таки на додах фейзи, як на досвіді, знаєте, вже своє взяли і е, отримали, здається, двісті п'ятдесят тисяч, да, за перше місце. Саме так. Ну що, вітаємо FaZe Clan, у них там неймовірний winstreak, вони великі молодці і, власне, е, що я можу сказати, перед тим, як команда ця розпадеться, як всі хлопці розбіжуться по різним колективам, ну, принаймні ходять про це плітки, тут є така доволі позитивна для них тенденція. Традиційно хочу подякувати VBET за цю чудову студію, за підтримку Вуса Влог. І, друзі, нагадую вам, що восени у нас дуже багато івентів. По-перше, DreamHack Йончепінгі, там буде E S L Challenger, Asia Championship в Шанхаї, доволі представний такий турнір, точніше, турнір, в якому буде представлено багато топових команд. Також Blast в Копенгагені. Ну, екшену багато. І не забувайте про те, що в закріпленому коментарі буде посилання на вітальний бонус від VBET до трьох тисяч гривень. Дякую вам і дякую VBET за таку чудову студію, як завжди. Їдемо далі. У нас е, по новинам, по новинам, по новинам, по новинам, по новинам, ти завжди проблеми з цими, е, е, з наголосами. До речі, дякую, хто писав, всім, хто писав про Дністер. Я запам'ятав на, на все життя, особливо ті, хто капсом виділили літеру «Е» в слові. Це, це база, ґрунт, кавун, все так треба. Дякую вам, дякую за підтримку, дякую за розуміння. Е, останнім турніром для гравця е, Меджиска в складі Віталіті буде Бласт. Е, Це у нас фінал осіннього Бласту. Е, ну і Меджиск – це той гравець, який е, постійно крокує за ручку з Зоніком. Зонік перейшов у Falcons, і Меджиск вже, здається, офіційно була новина про те, що Меджиск залишає команду Vitality і перейде вже остаточно у Falcons. Можливо, навіть про цю пару, парочку солоденьку, колись знімуть е, фільм. Меджиск з, а, з Зоніком виграв мейджор не один, до речі, у складі Астраліс, як ви пам'ятаєте. Також півтора року знадобилось Зоніку для того, щоб побудувати а, суперколектив і виграти ще один мейджор. Власне, там Меджиск теж був в цьому колективі. Ну і як там буде з Falcons, далі ми побачимо. А, ще, друзі, важлива новина. Дуже вас прошу долучитись до збору е, на Азов. Е, потрібна допомога. Е, ми з Віплеєм є тиловик-, тиловиками Азову, і тут потрібно зібрати сто тисяч гривень. Тому буде, е, посилання в описі. Я дуже прошу вас долути-, долучитись. Нам потрібно зібрати взагалом сімдесят сім мільйонів гривень на п'ять бронетранспортерів М сто тринадцять. І ті бр-, бро-, бронетранспортери, які, е, зазвичай, е, використовуються в, е, евакуаціях наших, е, бійців. Коротше, це хороша і потрібна справа. Е, потрібно всім долучитись, копієчка до, до копієчки. Я дуже вас прошу, десять гривень, п'ять гривень, е, тиловики Азову. Ми разом з Віплеєм збираємо, і дуже потрібна ваша підтримка. Я вас прошу, будь ласка, долучайтесь. Буде посилання в описі до цього відео. Ну і в продовження теми ко-, Falcons і саудитів, е, ось теж буквально два дні тому з'явилася інформація а, про те, що всіх кікнули, е, гравців. Здається, це вже офіційна інформація, тому що я бачив, а, точно твіт, е, від Falcons. А, кікнули абсолютно всіх, окрім Бороса. Тобто Бороснюку дають шанс, в ньому вбачає перспективу Зонік, хоча він сам собі вже протиреч-, протирічить. Він сказав перед цим а, про те, що він хоче подивитись на всіх виконавців, дати шанс, оцінити тудим-сюдим, а потім раз і все, і нема, і всіх кікнули. Ну, з, якщо говорити про всю команду взагалом, там, про тренера, про виконавців, єдиний, на кого я б звернув би увагу, і, до речі, в розрізі того, що багато хто сватає Монесі в Falcons, я б все ж таки подивився на ем ейч ел. ем ейч ел – це польський снайпер, він грав останнім часом у Falcons, перед цим я не згадаю, де він грав, але я його пам'ятаю ще по іграм за MOUZ ен екс ті Академію. Коли пішов Ксершен, е, не Ксершен, а Торжі забрали в першу команду, з'явився такий снайпер ем ейч ел. І він залишив дуже приємне враження. І взагалом, скільки де я його бачив, там не так багато я його бачив, але де я пересікався з ним, завжди це, ну, це реально сильний виконавець, прикольний, крутий виконавець. І я б на місці Зоніка все ж таки подумав би про те, щоб залишити ем ейч ел. А, є у нас інформація по складу команди Heroic, який, е, м, буде грати на фіналах осіннього бласта. Інформація, звісно, така, що гра-, грати Heroic будуть без Ставина і Джабі, е, без тих двох баламутів, які там намутили щось незрозуміле, кікнули Кедіана, а потім сказали, що вони не будуть пр-, продовжувати контракт. Коротше, зрештою, вони сі-, сидять на банці. А склад у нас буде такий. Дюпрі, як ви знаєте, вже була інформація про те, що Дюпрі буде грати до кінця року, це точно, за команду Heroic. Далі Кедіан, для нього це Last Dance, як ми це вже говорили в попередніх випусках. Тесес, Сьюш і Зайфон. Зайфон такий непоганий гравець, який вже декілька років так, знаєте, майорить на горизонті, постійно десь впливає, але не хапає зірок з неба. І от зараз для нього, як на мене, це така дуже хороша нагода себе реалізувати і показати.
Також е- є інфа, вже анонс з'явився, що Алекс новий гравець команди ен ай пі. Він замінив Бролана. Алекс – це новий in-game лідер, новий капітан, людина, яка прийшла на... Е- ну, скорі... не скоріш за все, а прийшла на слот капітана. Раніше капітаном був Хампус. Е- не знаю, абсолютно нічого не можу сказати. Для мене команда ен ай пі вже доволі довго знаходиться, знаєте, в такому трішки тумані, чи що. Вони е, якось не можуть е, не те, що визначитись зі складом, там, я не кажу вже про гру, а якось все, все в них погано. Е, при тому і там керівників міняють, і Тріт там, Трет прийшов, повернувся, пішов, щось там, якісь зміни, розклади, нічого не зрозуміло. Головне у цьому всьому, що Данило Гетрік залишається в складі. І йому команда довіряє, це для мене важливо. Далі хай там, хай роблять, що хочуть. Дуже багато ниття саме от видно від шведських інфлюенсерів, ниття з приводу того, що де наша шведська команда, де наш full шведський склад? Валле, той самий Деніс Валенберг, легендарний капітан команди ес ка і команди ен ай пі, свого часу він дуже яскраво виступав в ка ес один шість. Довго він був чемпіоном, реально прям це була така домінанта. І він дійсно був капітаном шведського колективу. Саме те, що а, яскравий шведський склад е, ес ка по ка есу, е, точніше, склад ес ка по ка есу завжди був шведським, повністю, full шведський. І з представників Швеції. І от він там ще, здається, джі ві, тому що iBallers це, як би там не було, але це повністю шведський ростер наразі. Але, знову ж таки, результатів немає. Вони постійно підкреслюють те, що нам не вистачає на tier один команді, чому Fnatic не вкладається в молодих талантів. Та чому? Та тому що немає вас, немає у вас на ваші... Ви, знаєте, от є такі, є таке поняття, як е, ті, хто започаткували щось певне в моді. От ка ес це, ну, безумовно, для мене це Скандинавія, передусім Швеція. Це от саме таке, знаєте, це зародження ка есу і кіберспорту пішло звідси. Перші ланпаті великі і таке інше. А, так, це була, звісно, був час, коли прям була ера шведського Counter-Strike. Але наразі це, ну, немає цього. Старі герої, старі легенди пішли, і вони вже не можуть конкурувати з молодими, а молодих не з'явилось саме в Швеції. Це проблема, можливо, там навчання, капітанства. Знаєте, як відбувається досвідченим шляхом, як розвиваються команди? Приходить досвідчений гравець, і він починає вчити молодих. Вони починає, він починає їх підтягувати, там, надрачувати, вибачте за французьку. Ну, типу, от починає просто розвивати. І цього, напевно, не вистачає. Ну, треба, треба якось е, замислитись над цим.
Не знаю, візьміть пару уроків у інфлюенсерів з інших країн, я не знаю. Ікла продали український склад новій організації Енеїда. Я вже бачив логотип, подобається назва, подобається логотип, але вже не зрозуміло, що це взагалі таке. Що це за організація, хто там партнер, що це взагалі, хто це. Ну, тобто, я бачу, що Максим, сі і о організації, знаходиться за кордоном на буткемпі з своїм основним європейським складом. Регулярно постить там фоточки і відео, як е, е, Дракен чи Дрейкен. Ну, Дракен, мені більше Дракен <laughs> подобається. Е, Дрейкен там е, навалює чарку і каже, будьмо, типу, коротше, вони їх там правильним речам навчили, але, типу, європейський склад собі існує окремо, а український склад, як ми бачимо, переходить під прапори Енеїда. Що це, хто це, до кого це, не зрозуміло. З часом стане зрозуміло, я сподіваюся. Далі будемо бачити. Так, трішки коментарів. Ухо, звертаюсь до тебе, де можна смачно поїсти на сорок гривень? Друже, коли я був студентом, на сорок гривень можна було смачно поїсти в Пузатій хаті. Зараз, е, здається, ти навіть шаурму за сорок гривень не купиш. За сорок гривень, що можна купити за сорок гривень? Е, ну, напевно, піти в А Т Б купити мівіну. Ну, типу, це максимум, друже, сорок гривень, ну це ж, типу, один долар. Це, ну, Україна — це Європа, у нас таких цін немає. Ухо, давай топ три від тебе місця України. Фу, ну це складно. Давай так, дивись. Е- Хай це буде Одеса. Я перед повномасштабним, от якраз під час ковіду, ми два роки поспіль, точніше не два роки, да, два роки поспіль ми їздили відпочивати. Один раз були в Затоці, а один раз були просто в Одеській області. І, в принципі, ну, на жаль, зрозуміло, що зараз важко. В Одесі заміноване море, хоча в мене мої агенти з Одеси кажуть, що е, на пляжах, на пляжах, на, на пляжах чи пляжах? Блядь. Знову. Ну, знаєте, от скільки років живу, точніше, скільки років працюю в кадрі, постійно проблема з наголосами. Тут просто хоч тут, хоч пристрельте, тут не те саме. І, е, ну, кажуть, що розміновані, море розміноване. Коротше, Одеський регіон – це топ, і не тільки про море розмова. А, там є Шабо, таке невеличке село, в якому, по-перше, винний завод е, доволі великий, і там же поруч біля винного заводу є сироварня велика. Тобто раджу туди. Плюс я сам особисто не добрався до Коблево, до, не до Коблево, до Вілково, там де, це, знаєте, регіон, де річка, там багато-багато води, болота, і там дуже гарно. От туди я хочу потрапити. Тобто це вам один такий кейс. А другий кейс, де я ось для себе відкрив, приїхав з Бакоти, це річка Дністер.
Кам'янець-Подільський район, там це межує Хмельницька і Чернівецька область. Там дуже гарно. Там дуже гарно, раджу обирати, уважно слідкувати за тим, де ви будете жити, де ви будете мешкати. Тому що різне буває. Буває, ну, буває дуже кльово за недорого, буває дуже погано за дорого. Ну, типу, треба, знаєте, як feel the difference. І, ну, типу, казати Карпати — це банально, але якщо ми вже говоримо конкретно про конкретні місця, я б дуже радив просто побувати на Синевірі. Ну, типу, от я був взимку, я влітку там не був, але взимку це була неймовірна магія. Це дуже гарно, це дуже прикольно, враховуючи те, що у нас вже незабаром буде така повноцінна зима, я сподіваюся, що в ній буде достатньо снігу, і вона буде не дуже холодною. То е, Синевір – це отаке місто, місце, де потрібно побувати. І плюс там, окрім цього, там є ще місця біля самого Синевіру, де, е, де варто вам просто зупинитись, подивитись, походити. Там дуже, в принципі, гарні краєвиди. От такий мій топ три, але знову ж таки, Україна дуже велика країна, як ви знаєте, одна з найбільших, найбільша в Європі. А, і в нас дійсно є що подивитись. І в тому числі, дасть Бог, всі ми матимемо змогу поїхати в Запорізьку область, там дуже гарні а, місця і виходи до моря. А, теж я там відпочивав а, свого часу, а, пансіонат такий був, готельчик «Кристал», ну це ще було в шістнадцятому, здається, році. Коротше, ось три місця я вам назвав, але в принципі я ж кажу, і Умань, поїхати подивитись Софіївський парк, і в Білій Церкві є величезний, гарний Олександрівський чи Олександрійський парк, теж дуже прикольний. Слухайте, ну, ну чесно, на Черкащині дуже багато місць. В Канів можете з'їздити, на Київщині, на Житомирщині, та купа, купа всього. Просто це, знаєте, це можна безмежно довго дуже говорити. А взагалом я раджу просто на Ютубі загуглити, пошукати на Ютубі. Дуже є блогери, які е, суто по Україні мандрують і відкривають прикольні місця. Старий! Чуєш, звідки я знаю, що ти не старий? Таке ж звертається до мене старий. А може ти теж старий? Знайди порох в порохівницях і роби наші улюблені відосики частіше. Слухай, друже, ну чотири рази на місяць, на місяць, мені здається, це якраз те, що потрібно. Ну не можна робити два відео на тиждень. Не буде стільки контенту. А тут виходить насичено, цікаво і доволі інформативно. А дякую, друзі, що додивились до кінця. Я вже лізу за телефоном читати вам віршик. Я забув про те, що... Точніше, я не забув, я пам'ятаю про те, що у нас на останок, як завжди, має бути базований і е, цікавий, класний віршик. Сьогодні я вам дуже радий презентувати, і мені здається, це просто топ. Мені дуже сподобалось.
Поїхали. Любов Забашта, рідна мова. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Дякую вам, друзі, що додивились до кінця. Це був Вуса Влог, це були Ухо, і Вуса, і Вібет. Дякую вам, дякую, що поставили вподобайку, написали коментар. До нових зустрічей. Бережіть себе. Пока.